Всім привіт, з вами Кріпер дві тисячі дванадцять, і сьогодні
А я сподівався, ти повіриш. Її називають по-різному: цеглина, пульт для керування літаком або краще б розуму собі купив. Та Господь Бог назвав її інакше: Logitech, Logitech G п'ятсот два X Wireless. Вимова змінюється залежно від країни походження Бога. Усі права захищені, приколи належать автору, лайки належать вам. З моменту покупки цього монстра пройшло достатньо часу, щоб я зміг поділитися з вами певними враженнями від користування. Ви можете назвати це відео оглядом миші, і я не буду вас в цьому зупиняти. Просто попереджу, що якщо вам буде недостатньо якоїсь інформації, то ви завжди можете подивитися інші відео більш авторитетних авторів, або ж навіть щось прочитати, хоча це мало ймовірно. Почнемо з того, що коштує цей девайс справді як крило від літака. Хоча можете мене виправити і сказати, що є моделі й дорожчі, а я вам скажу, що звісно є. Тому і називаю її крилом, а не літаком. І підхід виробника до цієї моделі досить цікавий, бо вирішено зробити цілий ряд G п'ятсот два X, але з різними плюсами. В тебе закохалися три брата. Один дротовий, інший бездротовий, а третій також бездротовий, але з підсвіткою. І усі вони від однієї мами, тобто начинка однакова. З ціноутвореннями між цими моделями відносно все дуже просто і навіть логічно. Хочеш дротову – готуй три тисячі вічно потужних. Бажаєш відмовитися від набридливих дротів на столі? Додай тисячу і кайфуй. Та я бачу, що людина ти непроста і слово «річ» для тебе це не просто смачний апельсиновий сік. Тоді тобі підійде комплектація з підсвіткою. Звісно, вже за п'ять тисяч гривень. Майже все своє життя я користувався традиційними мишами і іноді доводилось куштувати на смак бездротові. Вони були різної якості і адекватності, але у всіх був один головний плюс, який перекривав більшість мінусів – абсолютна свобода рухів. Вона змушувала заплющувати очі на все, що могло не сподобатись. І ось склейка, і я з усмішкою згадую часи, коли думав, як краще сховати цих змій на своєму робочому столі. Але заждіть, вам не потрібні ці душевні історії, ви бездушні споживачі контенту, які навіть не підписники. Вам тільки одне від мене й треба, щоб я показав мишку поближче, бо ви шукаєте подарунок на новий рік. Добре, давайте ближче до суті. Конкретно у мене бездротовий варіант цієї моделі і без підсвічування. Sorry, я не наважився віддати тисячу за підсвітку, яку потім просто накрию рукою. І до того ж у неї є свої відчутні мінуси. Підсвітка досить сильно впливає на автономність. Якщо ви готові проміняти кілька годин роботи на яскраві ліхтарики в корпусі, ніхто вас не зупинить. Тільки вперед. Комплектація у нас тут звичайна. Спочатку приходить ось така коробка.
Приходить нам ось така коробка. У нас тут мишка, заглушка під кнопку, у випадку, якщо вона вам не потрібна, просто робите свап. Далі ми бачимо два ось таких елемента. Не лякайтесь, вони цілком безпечні і прості у використанні. З'єднуємо їх через дріт, який є в комплекті, і підключаємо до комп'ютера. Це все, до речі, написано і в інструкції, яку також поклали нам в коробочку, але не всі її читають правильно. Якщо у вас виникає питання, чи можна користуватися мишкою, підключивши напряму, то так, ніхто вам цього не заборонить. Зі сторони може трішки й комічно, що ви підключаєте дріт до бездротової мишки, але це все заздрісники, ми їх ігноруємо. Головний критерій, на який ви маєте звертати увагу при виборі бездротового девайсу, це, звісно, час роботи. Погодьтеся, заряджати мишку через день або залишитися без неї в самий пекельний момент гри не найприємніше, що може статися. На щастя, цей експонат таких неприємностей нам не пропонує. На сайті виробника вказують про сто сорок годин роботи від акумулятора. Але нащо нам ці цифри з повітря, коли є справжній досвід, правильно? За ваш скромний лайк і підписку я вирішив поспостерігати за зарядом, бо треба ж робити відео хоч трошки інформативним. І за двадцять днів активного користування, я нагадаю, я працюю монтажером, заряд з п'ятдесяти відсотків впав до п'ятнадцяти. Думаю, до повного фаталіті цього гризуна залишилося кілька днів, але й це не біда, бо завжди є можливість увімкнути дріт, та через п'ятнадцять хвилин ви побачите більш приємні тридцять-сорок відсотків. Чи гарний це результат? Оцінюйте самі, а як на мене, це дуже гідно, враховуючи, що вага миші в районі ста грам. І поки ми тут, давайте піднімемо тему ваги в мишах. Якщо ваша рука опускається під стіл, коли ви чуєте, що миша легша на чотири грама, ніж її конкурент, то я вас не засуджую, а просто ігнорую. Якщо без жартів, то ця модель не відчувається важкою. І в будь-якому випадку все залежить від вас і ваших уподобань. Наприклад, мені не подобаються надто легкі моделі. Мені приємніше, коли відчувається хоч невелика, але вага. І знаєте, я не кіберспортсмен, щоб сверлити в корпусі дірки. Якщо ж ви хвилюєтесь, що конкретно ця модель важка, сходіть в найближчу Аврору та купіть там пластикового монстра. Розпакуйте, покрутіть в руках, можливо, навіть зіграйте в щось. І після цих маніпуляцій візьміть до уваги, що навіть в цьому порівнянні G п'ятсот два X швидше за все легше, ніж те, що ви щойно відчули. Сподіваюсь, про вагу тему ми закрили. До речі, якщо у вас є можливість потримати її в руках, наприклад, в магазині на відкритому стенді, сходіть, спробуйте та заспокойте свою душу. Далі про функціонал. Думаю, ви помітили цю клавіатуру на корпусі. Для когось це, звісно, занадто, і я вас прекрасно розумію. Та для себе я її обирав, звертаючи увагу на цю приборну панель. Специфіка моєї професії – це взаємодія з програмами, які готові забрати усі ваші клавіші на клавіатурі і попросити добавки. І ось я вирішив підвищити свою ефективність саме в робочих задачах. Наголошую, що це не для ігор, і я не збираюсь біндити кожну кнопку для ка ес чи доти, але ось Прем'єр чи After для мене гідні кандидати.
В загальному тут тринадцять кнопок. Кожну через готовий софт можна назначити як в системі, так і в кожній програмі окремо. З цікавих моментів можу відмітити додаткові варіанти використання коліщатка. Лайк за щире українське слово. Окрім простого кліка вниз, ви також можете натискати його вліво та вправо. Прокрут тут тактильно зрозумілий та зручний і з додатковим режимом, якщо ви офісний планктон. Натискаємо кнопочку і крутимо нашу шайбу як спінер. Думаю, це революція. День-два і людство вже на Марсі. Далі про хват, що люди тут тільки не придумають. Долоня, пальчики, нігтики, кіхтики і так, поки не закінчаться назви частин тіла. Та якщо серйозно, це теж важливий момент у виборі гризуна. Ваш хват має відповідати формі і розмірам миші. Особисто я раніше тримав мишку на пальцях, але з появою нового агрегата змінив свої переваги. Майже одразу моя рука повністю лягла на мишку, і це, мені здається, найзручніше в її форм-факторі. Цей тунель для великого пальця, широка смуга для долоні і надприємні перемикачі. Усе це неоднозначно натякає тобі, яку саме позицію треба обрати. Про збірку я нічого нового вам не скажу. У цій ціновій категорії усе відносно гарної якості. Матеріали приємні на дотик, нічого не скрипить і не люфтить. В межах необхідного, звісно. Все, що вас може напрягти, це резина на місці для великого пальця. Когось це може збентежити. Типу, а чи не облізе воно через три дні? Тут я завжди згадую пораду від невідомого мудреця золотої доби китайської поезії. Не заливай в чай холодну воду і мий руки з милом. Це має допомогти зберегти товарний вид і дасть можливість продати гризуна з підписом «Вчора купив, але колір не сподобався». Та усіх нас цікавить не збереження товарного виду, а збереження вашого гаманця. Можливо, три тисячі за трутову версію звучить і адекватно, але чотири та п'ять починають кусатися. На жаль, не всі можуть дозволити собі такі витрати. Моя особиста порада по цій моделі – чекайте знижки, бо саме на неї вони є і бувають відносно часто, особливо зараз, коли на носі Чорна п'ятниця, розпродажі і новорічні свята. В який би важкий час ми не жили, традиційні знижки в цей період будуть сто відсотків. Ваше завдання тільки дочекатися і впіймати їх. Навіть я свою покупку робив у період знижок. Навіть не так. Спочатку я купив її за повною ціною, та всесвіт вирішив, що зараз найкращий момент дати максимум вайба. І через кілька днів на цього гризуна у кожному магазині планети була знижка. Може здатися, що на цьому історія закінчується, і я прийняв поразку. Але я, як справжній представник найбагатшої еліти, повернув мишку в магазин і купив її знову, але зі знижкою. І я не повірю вам, що ви не зробили б так само. Напишіть в коменти. Якщо ви натрапили на це відео, тому що шукаєте, якого гризуна купити, то у мене для вас невеличка допомога. Підписники мого Telegram-каналу поділилися своїми девайсами і невеличкими відгуками на них. Ставте на паузу та шукайте найбільш цікавлячі варіанти. Також, якщо ви експерт в цій темі, завжди радий бачити вас в коментарях. Ваш досвід та знання можуть допомогти комусь зробити правильну покупку. Ставте лайки, підписуйтесь і приєднуйтесь до нашого Telegram. Хоча хто я, щоб вас про таке просити?
Але я окріп.
А ти підписник. Підпишись на канал і став вподобайку.